Голови учнівського та студентського самоврядування бердичівських шкіл і вищих навчальних закладів днями побували у міськвідділі внутрішніх справ. Міліціонери запросили молодь на гостину, щоб раз та назавжди відбити в неї бажання порушувати закон. Але спочатку провели невелику екскурсію міськвідділом, показали спецзасоби, якими правоохоронці користуються під час несення служби, ознайомили з роботою чергової частини та завели до кімнати тимчасового тримання. Цьогоріч Бердичів став першим на Житомирщині за рівнем підліткової злочинності, розповіла начальник відділення кримінальної міліції у справах дітей Наталія Вальчук. А це не може не хвилювати усі міські служби, що працюють з молоддю.
На жаль, в порівнянні з минулим роком різко зросла підліткова злочинність з 43 злочинів, вчинено підлітками в минулому році, до 58 в цьому році. Ну, звичайно, злочини вчиняють підлітки з так званих важких сімей. Проте останнім часом ці злочини вчиняють не тільки така категорія підлітків, але підлітки, які проживають в досить благополучних, гарних родинах, де мають повне матеріальне забезпечення.
Як правило, підлітки вчиняють злочини майнового характеру. Це переважно крадіжки. Також заволодівають чужими речами шляхом вільного доступу.
Вони нікуди не проникають, вони не вчиняють якісь такі підступні хитромудрі плани. Вони просто користуються тим, що їхні однолітки не бачать, куди залишили свої речі, випустили їх з зору свого, з кругозору і вчиняють ці крадіжки. Тобто у нас були такі випадки, коли в школах, навчальних закладах один однокласник залишив свій мобільний телефон на парті, інший же ж взяв цей телефон, користується ним досить тривалий проміжок часу і думає, що це, ну, якась просто правопорушення таке, або ж просто щось таке, якийсь такий вчинок, який не понесе такої відповідальності. Хоча насправді це є крадіжкою. Більшість із них хибно вважає, що, не досягши повноліття, вони не понесуть ніякої відповідальності. Хочу їх до них донести, що вони несуть повну і адміністративну, і кримінальну відповідальність. Кримінальну з 14 років, адміністративну з 16. І повністю відповідають за всі свої вчинки власно.
Наразі на профілактичному обліку у відділенні кримінальної міліції перебуває 62 підлітки, каже Наталія Вальчук. Деяким з них за скоєння злочинів висунуто обвинувачення, інші отримали умовне засудження, а шестеро, які скоїли повторні злочини, відбувають покарання у місцях позбавлення волі. Так що, переконались школярі та студенти, профілактика підліткової злочинності нині більш ніж актуальна.
Деяких підлітків, так можна сказати, от деяким нічого ж робити, нема що робити, так? Вони ходять, то грабують, то ще щось, немає грошей, от вечором хочуть десь погуляти, там когось бомбанули, там ще щось зробили вечором. Якщо було б таких більше мероприятій, більше збиралися, обговорювали, десь би в більших залах, десь на прогресах, такі, щоб збирали більшу молодіж і більше їм доносили до цього, що такого не можна робити.
Серед причин, з яких молодь найчастіше ступає на злочинну стезю, учасники круглого столу назвали недостатнє виховання, вплив друзів та бажання самоствердитись. Практично в усіх навчальних закладах міста, констатувала начальник кримінальної міліції у справах дітей, зустрічаються так звані проблемні учні, з якими у кожному колективі працюють по-своєму.
Проводиться якась розмова старших. Також викликають батьків до директора, щоб більше цього не повторювалося.
І це дієво?
Так.
Погана поведінка, також пропуски уроків. Та й взагалі, можливо, можна брати, що не носить форму чи не слухається вчителів. Всі ці правопорушення вже підлягають тому, що потрібно провести суд. Суд честі. У нас є суддя, прокурор та адвокат. Зрозуміло, що адвокат буде захищати права нашого, можна сказати, підсудного, а прокурор буде вже виносити своє обвинувачування.
На завершення зустрічі молоді роздали брошури з інформацією про види покарань, які застосовуються до неповнолітніх у разі скоєння правопорушення чи злочину, та попросили передати почуте своїм однокласникам.
Я думаю, щоб також провести ці тренінги в моєму навчальному закладі, щоб учні також поняли, що потрібно робити при таких ситуаціях.
Після канікул ми проведемо перше засідання, яке я присвячу власне темі правопорушення. Запросимо із виконавчої служби людей, які нам допоможуть провести це засідання. І я думаю, що кожен місяць потрібно буде проводити круглі столи, за якими будуть обговорюватися такі запитання. Я думаю, ефективність цього буде дуже велика.